У цьому уроці ми розпочнемо з вами знайомство з C R M-маркетингом та дізнаємося, які є переваги використання SendPulse C R M для бізнесу. C R M-маркетинг – підхід, який ставить клієнта в центр вашої маркетингової стратегії. Його мета не просто продати, а побудувати стійкі прибуткові стосунки з клієнтами. Щоб це працювало на практиці, потрібна C R M-система – інструмент, що збирає, впорядковує та аналізує всі точки контакту з клієнтом – листи, дзвінки, покупки, звернення в підтримку. Уявіть собі, замість розкиданих нотаток, Excel-таблиць і чатів у WhatsApp або Telegram ви маєте усе в одному вікні. C R M допомагає вашому бізнесу збирати дані про клієнтів, показувати історію спілкування, керувати продажами поетапно, автоматизувати рутинні завдання, аналізувати, що працює, а що ні. Завдяки цьому ви можете легко сегментувати базу, виділяти гарячих клієнтів, новачків чи тих, хто давно не купував, надсилати персоналізовані пропозиції в потрібний момент, створювати кампанії, які відповідають тому, де саме клієнт перебуває у воронці продажів, підвищувати рівень задоволеності, лояльності, а відповідно і прибуток. C R M – це must-have для кожного бізнесу сьогодні. І ось чому. По-перше, прозорість: усі клієнти, всі угоди, всі листи на долоні. Ви знаєте, скільки лідів у роботі, на якій вони стадії, хто з команди що робить. По-друге, автоматизація, нагадування, задачі, імейл, не треба думати про дрібниці. По-третє, командна робота, кожен менеджер бачить свої завдання, кожен лід закріплений. А якщо хтось у відпустці, інший співробітник може легко підхопити роботу з клієнтом. Також важливою опцією є аналітика. C R M показує загальну кількість активних та завершених угод, загальну суму угод за вказаний період та кількість нових контактів з усіх воронок. Схематично це виглядає як дані, які переходять в рішення, які забезпечують зростання. Та клієнтоорієнтованість. C R M допомагає не забувати імена, дні народження, інтереси, історію покупок. А отже, будувати довіру. Зараз на екрані ви можете побачити SendPulse C R M, головну сторінку, зручний дашборд. Тут ви бачите поточні продажі, активність команди, нові ліди, контакти, окрема база, пошук, фільтрація, тегування. Кожен клієнт із детальною історією. Угоди, дошка Kanban, список або календар. Обирайте, як зручніше вам. Можна створювати нові угоди, перетягувати їх мишкою між статусами угод, призначати відповідальних. Угоди рухаються від статусу до статусу. Нова угода в процесі, очікує затвердження. Завдання – командна дошка. Тут ми можемо побачити дедлайни, пріоритети, статуси. C R M у SendPulse – частина єдиної екосистеми платформи, тому безшовно інтегрована з іншими сервісами. Завдяки цьому ви можете автоматично створювати або оновлювати угоди, додавати нові контакти, формувати задачі для команди у відповідь на дії користувачів у чат-ботах, на сайтах, у поп-ап формах та інших каналах.
C R M-система підходить всім бізнесам, навіть якщо поки що у вас не так багато клієнтів. Ви можете почати використовувати C R M від SendPulse безкоштовно для п'яти користувачів у вашому аккаунті. А коли ваш бізнес почне зростати, ви зможете легко активувати розширені функції на платних тарифах, щоб C R M масштабувалася разом із вами. Бізнеси можуть користуватися C R M по-різному, наприклад, освітній курс. C R M фіксує кожного студента, автоматично нагадує про оплату, надсилає листи, інтернет-магазин. З кожної покупки створюється угода, а клієнт потрапляє в список розсилки. B два B послуги. C R M показує воронку для кожного менеджера і допомагає не втратити жодного запиту з сайту. А вже у наступному уроці ми з вами будемо більш детально знайомитися з SendPulse C R M.